На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із тридцятип'ятирічним солдатом Вадимом Бабіним.
Спокійна, нормальна людина. Очень уравноважена. Е, Ну, классный был парень. Людина була достойная, то это сто процентов.
А ви коли його востаннє бачили?
Е, Бачив десь рік назад.
Попрощатися із захисником прийшла і подруга його мами Валентина Марчук. Жінка пригадує, яким Вадим був при житті.
Це моєї подружки, самої ліпшої, хорошої подружки, син. Йому тридцять п'ять років. Ну, тяжко просто казати, що він загинув, скільки він там побув, і його немає. Скільки часу ми чекали його, щоб похоронити. Що можна, дівчатки, більше сказати? Це золота людина, золота дитина була, в нього син росте, малесенький.
До лав Збройних сил України Вадим Бабін доєднався у липні торік, служив у десантно-штурмових військах.
Була нормальна дитина, слухайте, хороший хлопчик. У мене син на, на день менший від Вадима. Ми з його мамою зустрілися в роддомі. От. Дуже часто в гості ходили, сім'ями дружили.
Загинув Вадим Бабін тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Курській області Р Ф. Однак повернути тіло захисника вдалося лише зараз. Поховали бійця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.